Зараз приїде тут поїзд ЧС7 з 16 вагонами. І це 3-4 типи вагонів. Дивіться. О, летить. Це було 16 вагонів. Ви уявляєте, це було 16 вагонів. Це так круто, ну реально. Якщо вам сподобався мій новий потяг, ставте лайки та підписуйтесь на канал. І напишіть у коментарях, чи сподобався вам мій потяг. І вже тільки що вийшла обнова. Ось зараз побачите, як він їде, коли він тормозить. Дивіться. А чому тормозить? Це 15 вагон і 16. Ну і все.